Сторінка 167, параграф 38. Кімерія та Скіфія. Сармати. Скільки скіфи були кочівниками, вони не залишили після себе поселень. Пам'ятками їхнього життя є могили кургани, облаштовані як підземні житла. У глибоких ямах з дерева споруджували кілька приміщень, небіжчика ховали, убраного в найошатніший одяг, у коштовних прикрасах зі зброєю. Поряд ставили посуд з їжею та напоями. З господарем ховали і його бойового коня у спорядженні, а також рабів. Зверху підземне житло покривали дошками і насипали над ним курган. Що шановнішим був небіжчик, то вищий курган здіймався над його могилою. Хто такі кімерійці і звідки про них відомо? Кімерійці – іранськомовний народ, який примандрував із Нижнього Поволжя в Причорноморський степ у 9 столітті до нашої ери і панував тут упродовж 2 століть. Це перший народ на наших землях, назва якого відома. Найдавніша згадка про кімерійців міститься в Одіссеї Гомера, а найдокладніша у праці Геродота. Гомер називав кімерійців дивовижними доярами кобилиць і молокоїдами. Багаті на подробиці їхнього життя свідчення асирійців та вавилонців. Усі писемні згадки про кімерійців пов'язані з воєнними походами. Наприкінці 8-го, на початку 7 століття до нашої ери кімерійські загони пішли війною на держави Закавказзя та Малої Азії, здійснювали походи проти могутньої Асирії. Джерела свідчать про перебування кімерійців на асирійській службі. Військо кімерійців складалося з рухливих загонів вершників. Основною їхньою зброєю був далекобійний лук. У ближньому бою вони застосовували залізні мечі завдовжки понад метр. Саме кімерійці були першими з мешканців українського степу, хто навчився виробляти залізо. Ось чому з ними пов'язано початок залізного віку на наших степових теренах. Кімерійці були першим кочовим народом на українських землях. Вони не будували постійних жител, а мандрували степом верхи на конях або в кибитках, запряжених волами. Основою їхнього господарства було конярство. Хоч якими непереможними воїнами здавалися кимерійці, від другої половини 7 століття до нашої ери їх підкорили племена скіфів. Що було характерним для скіфського та сарматського панування? У причорноморські степи скіфи примандрували зі степових районів Предкавказзя. Як і кимерійці, вони були кочовиками. Основою їхнього господарства було конярство. Так само мали скіфи неабиякий досвід походів у країни Західної Азії. Проте, наразившись на Вперту відсіч мусили змінити напрямок походів, як і кімерійці, скіфи були іранськомовними. Тож, підкоривши кімерійські племена, швидко стали з ними одним народом. Кожен з них кінний лучник, писав про скіфів Геродот. Розкопуючи скіфські поховання, археологи найбільше знаходили залишків зброї. Це й не дивно, адже дві справи скіфи вважали благородними – догляд за худобою та війну. Скіфські воїни мали у своєму спорядженні мечі двох різновидів – короткі для ударів колінням та довгі, якими рубали. Скіфи вірили у надприродну силу мечів і використовували їх у магічних ритуалах. Уважають, що скіфи винайшли складний далекобійний лук, стрілу з якого вправний воїн міг послати на відстань понад 500 метрів. Свою вояцьку вправність скіфи виявили в багатьох походах. Проте слави непереможних зажили після війни проти персів наприкінці VI століття до нашої ери. Раніше, ніж коли ми того жадаємо, битися ми не будемо. Так відповідали скіфи перському царю Дарію І, який, прагнучи їх підкорити, привів у причорноморські степи величезне військо. Та це військо не здолало скіфів. Відбита перська навала сприяла піднесенню Великої Скіфії, а найвищого розвитку вона досягла у IV столітті до нашої ери, за часів царя Атея. Він об'єднав усі скіфські землі від Дунаю до Дону, контролював грецькі міста північного Причорномор'я та карбував власну монету. Про скіфську могутність тих часів свідчать царські кургани. Більшість із них виявлена в Нижньому Подніпров'ї, а найвідоміші – Чортомлик, Солоха, Гайманова могила, Товста могила. Територію Скіфії, за свідченням Геродота, населяли скіфські та нескіфські племена. До скіфських племен давньогрецький історик зараховував власне скіфів, скіфів-кочівників, царських скіфів, скіфів-орачів, скіфів-землеробів. На межі 4-3 століття до нашої ери Скіфія занепала, а самі скіфи відійшли на південь, де створили нову державу – Малу Скіфію. У другому столітті до нашої ери скіфів у причорноморських степах заступили іранськомовні племена сарматів. Античні автори розрізняли кілька угрупувань сарматів – аорси, сіраки, роксолани, язиги, алани. Запанувавши в українських степах, сармати упродовж 6 століть змушували рахуватися із собою античний світ, атакуючи римські провінції Подунав'ї та міста на узбережжі Чорного моря. Недарма римський історик Тацит писав, що коли з'являється сарматська кіннота, ніхто не може їй протистояти. Але у III столітті володарювання сарматів закінчилося. Спершу нищівного удару їм завдали готи, германські племена, які просувалися з північного заходу, а в другій половині IV століття їх розгромили гуни, кочівники, які прийшли у степову Україну з Центральної Азії. Частина сарматів відійшла в гори Північного Кавказу та Криму, а частина залишилася на місцях кочовищ і долучилася до племінного союзу, рештки якого археологи вивчають як носіїв черняхівської культури. Племена Великої Скіфії не мали писемності. Про їхній духовний світ довідуємося зі скіфських прикрас, посуду, а також із розповідей давніх греків. Посуд, зброю, прикраси скіфи оздоблювали сценками зі своїх міфів, легенд. Пам'ятки скіфської культури вирізняються неповторним звіриним стилем, прикметою якого є майстерне зображення оленів, баранів, коней, барсів, левів, птахів, риб, фантастичних істот. Ставили скіфи і кам'яні скульптури на вершах курганів із граніту, вапняку чи піщанику вирубували фігури, що віддалено нагадували людські. Іноді на них прорізували риси обличчя, руки, деталі одягу та зброї. Проте ці зображення не мали портретних рис. Досліджуємо, проаналізуйте документ. Після здобуття Вавилона Дарій вирушив у похід на скіфів. Швидко просуваючись зі військом, скоро Дарій прийшов до Скіфії. Він натрапив там на обидві об'єднані частини скіфського війська і почав їх переслідувати. А вони уникали зустрічі з ним, тримаючись від нього на відстані одного дня шляху. Нарешті Дарій опинився у великій скруті. Скіфські царі довідалися про це і послали вісника з дарами до Дар'я – птахом, мишею, жабою і 5 стрілами. Перси спитали людину, що принесла ці дари, яке значення вони мають, але той відповів, що він одержав доручення лише передати їх і якнайшвидше повернутися. Хай самі перси, сказав він їм, якщо вони розуміють, розгадають, що означають ці дари. Коли перси про це почули, вони почали міркувати. На думку Дарія, це означало, що скіфи піддаються і приносять землю і воду. І такий висновок він зробив із того, що миша народжується із землі і годується тим самими плодами, що й людина. Жаба перебуває у воді, птах дуже схожий на коня, а стріли означають, що скіфи складають зброю. Таку думку висловив Дарій, але зовсім протилежна до неї була думка Гобрія. Він дійшов висновку, що дари означали таке: якщо перси, ви не станете птахами і не полетите високо в небо, або мишами, і не сховаєтеся в землю, або жабами, і не пострибаєте в болота, то ви не повернетеся до себе, вас загублять оці стріли. Так перси витлумачили ці дари.